Добрий вечір, Slavutych. Сьогодні в гостях міський голова. Е, міський голова недавно повернувся із Риму. І перше питання, якщо можливо, відповісти, а що там було цікаво і що, що ви підписали там не тільки для Київської області, а може і для Славутича щось цікаве було.
Вітаю, друзі! Дякую, як завжди, за вашу активність. Не лише з Риму, а до цього був в Вільнюсі. Справді, відрядження були такі.
І про Вільнюс я запитаю.
Тоді про Вільнюс розкажемо. Щодо Риму. Рим – це традиційна вже четверта поспіль конференція з відбудови України. Багато хто сперечається, чи варто називати її з відбудови, чи це стійкості України. Але, відверто скажу, ми відбудовуємо. Ми справді відбудовуємо ті території, які це можливо робити. Київщина, Чернігівщина, ті, які були деокуповані, це важливо. Важливо для того, щоб люди повертались, щоб люди не виїжджали, щоб для людей була інфраструктура і було де жити. От саме про це, мабуть, конференція у Римі, а ми їхали туди з чіткою метою, презентували свої проекти, на які хочемо знайти кошти, залучити міжнародні кошти, щоб нам надали таку допомогу, надали підтримку. Це реконструкція нашого полігону твердих побутових відходів. Маємо розроблений проект. Проект також розроблений не за кошти громади, а за кошти міжнародних партнерів. Пройшов експертизу. Чимала сума – триста мільйонів гривень, більше шести мільйонів євро. Тому шукаємо сьогодні донора, який погодиться надати фінансування на цей проект. Важливий проект, і він на часі і в Україні, і важливий для Європейського Союзу, тому сподіваємось на успіх. І ще було два проекти: термосанація першої школи, давній проект розроблений декілька років назад, але чекає свого фінансування. Це про енергетичну стійкість, про енергетичну ефективність. Можливо, ми його трансформуємо, якщо знайдемо ресурс взагалі в будівлю з нульовими викидами. Це наша мета взагалі як місія міста. І третій проект був про заміну насосного обладнання на водоканалі з метою зниження витрат електроенергії. Насоси стоять там ще з часів будівництва міста, високої потужності, потреби в них в таких сьогодні немає, і навіть цієї ж потужності насоси можуть бути набагато ефективнішими. Тому заміна цього насосного обладнання – це був третій проект, мали можливість три проекти презентувати, три презентували. Але крім цього, була важлива зустріч з Конгресом Асоціації українців в Італії. А в Італії є, не повірите, більше сорока асоціацій українців в різних регіонах. Об'єднуються, намагаються допомагати Україні або вирішувати свої проблеми на першій.
Так, це італійці чи українці?
Це українці в Італії, так.
Українці. Ага,
І це певний зв'язок через розуміння менталітетів одних і інших. Так працювати простіше. Навіщо нам це треба? Бо ми вже маємо напрацювання партнерства з одним із італійських міст, з яким, сподіваємось, осінню підпишемо вже угоду.
про партнерство. Це місто Чітта Сан-Анджело. Можете подивитись, загуглити, дуже цікаве місто, дуже прогресивний мер міста. І для чого нам треба співпраця з європейськими містами в сьогоденні, в контексті нашого життя сьогоднішнього. От вісімнадцятого ввечері з Києва поїде автобус з нашими дітьми до Франції, до Парижу, де далі наші партнери з міста Франконвіль заберуть наших дітей на десять днів побути в Франконвілі. Без сирен, без тривог, без обстрілів. Мені здається, це саме те, чого ми маємо прагнути в партнерстві. Якщо ми кажемо про Італію, теж гарне місто, сподіваємось, вже не в цьому, а в наступному році так само наші діти зможуть відпочивати. Це і спільні проекти, це і технічна допомога, інколи матеріально-технічна допомога. Багато напрямків співпраці може бути з містами. От конференція дала можливість знайти цю співпрацю, знайти ці контакти, а додатково поспілкуватись з різними партнерами, з якими ми вже маємо співпрацю, з якими реалізовували проекти, про те, які в нас є наміри, що ми хочемо ще реалізувати. А в нас є великий масштабний проект енергетичного хабу і енергетичної незалежності нашого міста, і сподіваємось в майбутньому продовжити цей діалог і знову ж таки залучити ресурси. Ресурси бувають різні. Це не обов'язково фінансові ресурси чи матеріальні ресурси безпосередньо. Хоча за останні місяці ми отримали достатньо непогану допомогу, саме матеріально-технічну. Ми отримали три когенераційних установки, дві юсейдовські, одну джейзетовську, триста п'ятдесят, два по триста п'ятдесят кіловат і одну мегаваттну, і це суттєво покращує нашу енергетичну безпеку, енергетичну стійкість на майбутнє. Сподіваємось, до вересня, можливо, в вересні запустити тестово вже ці установки. Чому навіть до опалювального сезону? Тому що це ще економічна стійкість. Якщо нам вдасться почати генерувати електроенергію на когенераційних установках, ми можемо почати її продавати в пікові години на баланс енергосистеми. Є такий механізм, працюємо з партнерами для того, щоб покращити і матеріальне становище нашого У Ж К Г, розрахуватись за енергоносії, розрахуватись за борги, заробляти гроші врешті-решт і реалізовувати свої проекти. Ми отримали буквально вчора два котли п'ятимегаваттних, це газові котли, вони вживані котли, але це класні німецькі котли, які дозволять нам реконструювати нашу систему генерації тепла на котельні, прибрати дуже великий неефективний котел п'ятдесятимегаваттний і замінити його на два по п'ять для балансування, для маневру, суттєво знизить наші витрати, але треба знайти гроші буде на реалізацію цього проекту. Для цього і треба конференції, для цього і треба відрядження міського голови, для цього і треба бути завжди в фокусі уваги наших партнерів, маленькому Славутичу на прикордонні, якому не просто залучити сьогодні інвестиції місцеві, інвестиції від бізнесу. Бізнес, зрозуміло, що по безпековим речам до нас не дуже охоче їде, але міжнародні партнери допомагають. Власне, з цим мер і їздить, щоб знайти ресурси, знайти ресурси, залучити їх до України, до Славутича, зокрема.
І е, про Литву ви бажали почути питання. Цитата з Фейсбуку міського голови. Е, Вільнюс вразив тим, наскільки він повен дерев. Зелена столиця Європи дві тисячі двадцять п'ять. Яким, як власними силами та з допомогою Є С можна змінити місто. Він постав, він пострадянського до суча-, від пострадянського до сучасного людиноцентричного. Та надихає для малих міст європрограма «Європейський зелений ліст». І ми маємо спробувати, бо кому як не Славутичу. Тут картинка така красива, ну, от, і зразу запитання. А навіщо ми постригли всі ромашки? Було так красиво. Подивіться на картинку. У вас трошки пострижено біля проходу, а далі там для їжачків, пташок і так далі. А навіщо ми ромашки постригли?
Давайте трошки пожартую. По-перше, дякую, що читаєте. Це, скоріш за все, Телеграм, не Фейсбук.
Да, да,
Да. Але все одно дякую, що читаєте, що цікавитесь. Справді намагаюся інформувати через засоби інформації, через соцмережі. Пожартую так, бо я ж тільки приїхав з Вільнюса, а вони вже покосили. Не встиг, не встиг.
Не, не попередили.
Насправді, да, насправді розвивати концепцію саме таку біорізноманіття, воно дуже важко. Треба фахівці, треба ресурси. Ми розуміємо, що Вільнюс пройшов це не за один день і не за один рік. Але справді дуже чисте місто, дуже комфортне. Найбільше в Вільнюсі вразило кількість українських прапорів, які висять на будівлях, на фасадах будинків, житлових будинків. І це двадцять п'ятий рік, це не двадцять другий початок вторгнення. Шалена підтримка. Мені здається, в Україні стільки прапорів українських немає на будівлях, скільки є у Вільнюсі. Тому дякую нашим друзям, партнерам, справжнім друзям з Литви за цю підтримку. А те, що ми будемо прагнути до такої малої зеленої столиці Європи, справді будемо, справді будемо змінювати концепцію і щодо покосів. А всі газони вистригати я теж не бачу сенсу. Я думаю, ми маємо змінити цей підхід, але робити це з фахівцями, які б могли б надати чітку консультацію. От знову ж таки, коли я кажу про допомогу, що вона може бути не тільки матеріально-технічна, не тільки надала якесь обладнання, а надайте нам консультацію, як правильно це розвивати з урахуванням кислотності ґрунтів, з урахуванням кліматичних умов, в яких ми живемо, які краще рослини вирощувати для того, щоб вони і складали нам гарний ландшафт, але і не вимагали дуже великого піклування про них і тих самих покосів. Це великий труд, це непроста задача, можливо, вона сьогодні і не на часі, але це про зміни клімату, про адаптацію до змін клімату, про озеленення. Тому це про майбутнє, про майбутнє для наших дітей, і ми цим обов'язково будемо займатися.
Хорошо, наступне роз'яснення. Майданчик на Чернігівському кварталі біля будинку десять не ремонтують, не вбирають, не косять. Ну, це вам для інформації, я так розумію.
Беремо в роботу, не прибирають, не косять, наведемо там порядок. Щодо, щодо ремонтів, ремонти не будуть в цьому році. Ремонт у нас вимагає і Бакінський такий самий. Це покриття резинове на Чернігівському, на Бакінському кварталах. Ми його робили тоді разом з НАЕК «Енергоатом». Зараз для цього треба кошти, ресурси, а найголовніше організація, яка приїде в Slavutych на невеликий обсяг робіт за невеликі гроші відремонтувати. Поки з цим є проблема, знаємо про неї, будемо займатися, а щодо охайного вигляду він має бути. Візьмемо на озброєння.
І про лікарів. Зрозуміло, що їх немає, але коли запрошуєте, будь ласка, враховуйте, що більшість людей все ж працює. Тим паче консультації по живій черзі. Е, особливо для тих, хто працює. Попадеш, не попадеш, до лікаря дуже потрібно. Зробіть тоді дійсно консультаційний центр, бо, якщо чесно, з нашого тривожного життя, то до інших міст дуже страшно їхати. По-перше, тривоги, по-друге, час.
Візьмемо в роботу це питання. Я погоджуюсь, що ті, хто працюють, потрапити на консультацію було непросто, хоча більшість відверто не працюючих були. Це старше покоління, проходили консультацію. Спробуємо домовитись з партнерами. Маємо враховувати, що як нам кудись їхати, так і вони мають від нас повернутися. Тому е, працювати допізна і потім їхати на Київ теж непросто. Можливо, спробуємо організуватись е, так, щоб це був вихідний день, наприклад. Наприклад, якусь суботу і ці консультації проведемо. Е, врахуємо ваше побажання. Дякую.
Ну і про тривоги. Е, вже ми звикли, що шість сигналів – це повітряна тривога, три сигнали – відбій. Для чого змінювати? Нікому не потрібні такі реформи. Лучше скажіть людям, куди бігти в укриття на четвертий рік війни.
Цікаве питання про е, систему оповіщення. Ми її е, зробили певну реконструкцію, завдяки, до речі, теж нашим французьким партнерам. Привели в відповідність до сучасних вимог, тому вона сьогодні і волає словами, і звучить сирена. А чув дві абсолютно протилежні думки. Давайте спочатку про сирену поговоримо. Людина приїхала до Славутича з іншого міста, телефонувала мені особисто, каже, я воїн, приїхав до Славутича, я ніде не чув відбій повітряної тривоги, щоб це лунала сирена. Залиште тільки слова. От слова нормально, слова хай кажуть відбій повітряної тривоги.
Абсолютно протилежну думку чув так само. Навіщо ті слова, їх не чутно через вікна.
Є питання по цьому поводу?
Бачите, вгадав. Читав трошки хейту Чернігівського, де теж батьки жаліли, що діти сприймають слова дуже вразливо, звикли вже до того, що валає просто сирена, не треба слів, приберіть слова, залиште сирену. Чув, знову ж таки, від славутичан, добре, що є ці три гудки, бо ми знаємо, що тривога закінчилась. Ми на них орієнтуємось навіть більше, ніж на саму тривогу. Знаємо, все закінчилось, все нормально. Є система, вона працює і нею треба користуватися. І я дуже задоволений і хотів би, щоб так і залишалось, щоб ми обговорювали, скільки сигналів, чи треба говорити, чи не треба говорити, щоб ми дратувалися від цієї повітряної тривоги тільки від того, що вона звучить, а не користувалися нею буквально. Це означає, що ми не мали наслідків і не хочеться їх мати в майбутньому. Щодо куди бігти, в нас є протирадіаційні укриття. Номер укриття висить на будинку або на адміністративній будівлі, якщо це адміністративна будівля, наприклад, кіноконцертний комплекс. Будь ласка, це укриття завжди відкрито. Приходьте, розміщуйтесь в укриттях. Але я вам скажу, за останній рік, щонайменше, я жодної людини, яка під час тривоги йшла в укриття, не бачив. Не бачив по зрозумілим причинам. Ці укриття є. Чи нас вони рятують? В певній мірі да. В певній мірі да. Чи це бомбосховище? Ні. Чи врятують вони від прямого влучання? Ні, не врятують. Але ще раз повторюю, я б хотів би, щоб ми з вами сперечались за кількість сигналів тривоги і за гучність цього супроводу, голосового супроводу нашої системи повітряної тривоги. А Славутичу в певній мірі пощастило, у нас справді багато протирадіаційних укриттів, їх більшість в житлових будинках, і для нас це великий виклик, ми зараз їх повертаємо на баланс міста, тому що наше бачення було таке, що це підвали, і вони мають бути на балансі власності мешканців, там є і кладовки, там є мережі, там є системи забезпечення будинку. Є рішення суду, ми його виконуємо, ставимо на баланс, будемо проводити в відповідність, в порядок, будемо вести діалог з людьми, ті, які мають там певні розміщені матеріально-технічні запаси, що з цим робити, як на це впливати, особливо в період військового стану. Але разом з тим сьогодні ну так, найпростіше укриття воно є. В нього можна сховатися від осколочних вражень і перебувати там. Користуйтесь цим, якщо ви відчуваєте небезпеку.
Зрозуміло, але ще одне запитання по тривогі. Був вчора на Подільській площі. Спочатку тривога завила з виконкома, через двадцять секунд Закликала голосове повідомлення, повідомлення на твори. Так вони зараз що, дублюють друг друга?
Вони не дублюють, це система мережева, да? Це така сітка розставлених е, сповіщувачів, які працюють по радіозв'язку. Це як ти слухаєш е, радіо, наприклад, в інтернеті, в навушничках ідеш, і тут з вишки оператора однієї переключаєшся на іншу і чуєш знову повтор того, що ти вже слухав, буквально дві секунди. Це затримка сигналу, абсолютно нормальна річ. Знову ж таки, хочу, щоб ми залишались з вами в діалозі про цю затримку сигналу, а не слухали його уважно, розуміючи, що зараз може щось прилетіти. Так працює система, вона справді багатокущова і, можливо, дублювання через певний час відбувається, тому що там спрацювало, а тут ще сигнал по радіо тільки йде, і він доходить за там п'ять-десять секунд, і ми чуємо дублювання, те, яке вже почули, бо місто компактне, а, і е, місць, місць встановлення багато, але зате ми перекрили тепер все місто, і всі мають чути сигнал тривоги е, своєчасно.
Ну і додам, що люди кажуть, що от этого текстовая, вона слышна, якщо у вас відкрито вікна і ви напроти динаміка.
Ну, то да, те, що я казав, комусь воно не подобається, хтось каже, залиште тільки звук, особливо на відбій, на відбій. Але буде працювати зараз саме в такому варіанті, в якому ми ввели в експлуатацію, вона прийнята відповідними службами надзвичайних ситуацій. Тільки-тільки місяць назад здали її в роботу, будемо слідкувати. Буде можливість щось змінити, покращити сприйняття, будемо робити.
Ну і про басейни. Так буде робота, буде робота басейн «Лазурний» влітку чи ні? Е, обіцяли, що буде робота. Зупинка пов'язана з санітарними днями, розумію. А, но я розумію, що їх повинно бути дуже багато, а інформації, скріншот додаю, інформації нема.
Проконтролюю, щоб дали інформацію. Зараз наразі підприємством прийнято рішення призупинити на літній період роботу Лазурного. Він наповнювався здебільшого спортшколою, спортивною школою, де займались діти, де займались спортсмени. Сьогодні канікули влітку, їх немає, і наповненість басейна дуже низька, дуже низька, а собівартість утримання дуже висока. Маємо «Дельфін», маємо достатньо комфортний тариф зранку, ранні пташки, користуйтесь ним.
Ну так, зараз так стало цікаво.
Можна справді зранку ходити і приділяти цьому увагу, користуватись басейном «Дельфін». А, на жаль, до кінця літа ми не вбачаємо можливості повернути в роботу Лазурний. Він повернеться в вересні місяці, коли діти повернуться до школи, секції відновляться і секції будуть займатися в Лазурному і далі.
Ну, є питання і до басейну «Дельфін». В душових відсутні шторки. Чи можна їх встановити? По-перше, буде, ну, не буде розбризгуватися вода, і, ну, і за шторкою якось краще помитись. І, по-друге, захищати особистий простір людини.
Сто відсотків підтримую це питання. Декілька разів вже був в басейні, мене теж бісить відверто відкрита ця зона, ну, шторочку вчепимо. Не лише це, а маємо покращити ще е, ситуацію і в роздягальнях, тому що приходить батько з дитиною протилежного, протилежної статі. Чи мати з хлопчиком, чи батько з дівчинкою маленькою, переодягнути. Тут всі переодяг... мають з'явитись кабіни для переодягання в роздягальнях. І в чоловічій, і в жіночій. Звичайно, краще це зробити за рахунок зароблених коштів басейном, але поки що він себе не окуповує, поки він збитковий, тому будемо шукати ресурс, це невеликий ресурс. На шторки, на кабінки, і там є ще декілька моментів удосконалення, які треба покращити. Як я й казав, коли почнемо експлуатацію, оці всі речі, вони з'являться. Ми зрозуміємо, що не працює якісно, що mm-hmm. треба покращити, а що треба додати, бо його просто не вистачає. Шторки це просто не вистачає, кабінки це точно не вистачає. Перевішати фени так, щоб можна було перед дзеркалом стояти, сушити голову, теж треба. Тестую регулярно, фото скидаю директору. Він, мабуть, в мене вже втомився, вже чекає, коли мер перестане ходити в басейн і фіксувати всі недоліки. Але відпрацюємо і зробимо його кращим, бо він користується сьогодні популярністю і у славутичан, і не лише у славутичан. І це добре, що ми залучаємо в економіку міста і сторонні ресурси.
В деяких спортивних спорудах адміністрація спілкується з відвідувачами мовою окупанта. Невже не можна призначити когось більш компетентного в українській мові?
Проконтролюємо обов'язково. Дякую за цей дзвіночок, за інформацію. Поставимо на вид директору, хай проведе роботу. А якщо хтось відмовляється, нема проблем, буде вакансія, знайдемо людину, яка готова спілкуватися державною мовою, тому що це надання послуг. Є закон, його треба використовувати і виконувати. Дома, будь ласка, на кухні, будь ласка, вашою рідною мовою, вірменською, грузинською, азербайджанською, англійською, французькою, будь-якою. Надання послуг державною мовою. Державна мовна у нас одна єдина.
Це і в магазинах, я так розумію, да, і в ресторанах, кафе.
В магазинах, в сфері послуг, в таксі, кругом мають обслуговувати державною мовою. Це закон. За порушення закону є відповідальність. Ми мали, до речі, вже протоколи, слава Богу, без штрафів, але протоколи щодо спілкування не державною мовою на офіційних засіданнях різних зборів в виконкомі. Були люди, які повідомляли мовного омбудсмена, і ми отримали від нього зауваження і реагували на ці зауваження. Так маємо виховувати суспільство.